Задати питання Зміївському ВУЖКГ, як вони відносяться до Конституції. Саме так називається ця вулиця, яку працівники Зміївського ВУЖКГ на чолі з директором Горбуновим перетворили на сміттєзвалище.
Сьогодні, 17 листопада, до Медіа-Зміїв звернулися мешканці вулиці Широнінців міста Змієва. Люди обурені. Їхню вулицю міські комунальники Зміївське ВУЖКГ перетворили на неофіційний полігон для скидання гілля, листя та всього, що прибирається у центрі Змієва. Схема проста і цинічна. На центральних вулицях показова чистота, фото в соцмережі, добре виконана робота. А весь непотріб, гілля, листя, зрізи дерев комунальники системно звозять і звалюють на сусідні другорядні вулиці. Замість того, щоб утилізувати, просто перекидають проблему на тих, хто живе не в центрі. Мешканці вулиць Широнінців, Пушкарьова, Конституції кажуть, це три точки, які за кілька місяців перетворилися на стихійні смітники. Листя перегнило, стікають двори, у подвір'ях стоїть сморід, у купах завелися щури. Люди не раз зверталися до комунальників, результат нуль. Навпаки, сміття тільки додається. Коли обурені жителі зателефонували директору Зміївського ВУЖКГ Горбунову, відповідь фактично зводилась до фрази «А куди нам це дівати?». Тобто замість виконання обов'язків, за які підприємство отримує мільйони з бюджету громади, перекладання відповідальності на саму громаду. Але, на жаль, це проблема не точкова, а вже системна. По всьому Змієву можна побачити, як після прибирання центру комунальники роблять бруд на сусідніх вулицях. Виходить чистота лише для фото, а реальна картина – це хаос і антисанітарія, створені тими, хто повинен боротися зі сміттям, а не генерувати його, і тими, хто отримує мільйони на благоустрій громади. Громада чекає не відмовок, а рішення елементарної поваги до людей. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».